Темп, з яким рухається у виборчій кампанії в Сполучених Штатах Камала Гарріс, б'є всі рекорди. По-перше, за 24 години вона зібрала 81 мільйон внесків до виборчого фонду. По-друге, 61% платників до цього фонду взагалі вперше в житті вносили кошти до виборчих фондів. По-третє, за добу їй вдалося зібрати більше половини голосів учасників з'їзду Демократичної партії 19 серпня в Чикаго. Таким чином, навіть якщо з'являться конкуренти, то вони не мають шансу набрати більше голосів серед учасників з'їзду. Ті, хто на сьогоднішній день пропонує короткий праймеріз, на жаль, при такій розстановці сил не зможуть скласти конкуренцію Камалі Гарріс. Це означає, що їй вдалося вже об'єднати демократичну партію навколо своєї кандидатури щодо балотування на посаду президента Сполучених Штатів Америки.